Всім привіт! Якщо ви досі вважаєте, що приготувати суші – це складно та дуже довго, то цей рецепт для вас. Зараз продемонструємо, як зробити дуже смачні суші, а готуються вони ну дуже швидко. Дрібним кубиком нарізаємо 100 грамів крабових паличок, додаємо їх до 150 грамів відвареного рису. Також дрібно нарізаємо один середній свіжий огірок. Перекладаємо його в ємність до інших інгредієнтів. Вам знадобиться один лист норі. Ріжемо його на тонкі смужки, а потім подрібнюємо так, як продемонстровано на відео. Після цього додаємо 50 грам вершкового крем-сиру та добре все перемішуємо. У вас повинна вийти ось така консистенція, як на відео. Тепер починаємо формувати суші. Формуємо кружечки, кожен масою по 35 грамів. Нам залишилося тільки прикрасити наші суші кунжутом та перекласти їх на блюдо для подачі. Подаємо з васабі, імбирем та соєвим соусом, та за смаком можна полити соусом теріякі. Все готово, смачно та дуже швидко. До таких суш ви можете додавати все, що ви любите: червону рибу, креветку, ікру, все за вашим смаком та фантазією. Дякуємо за увагу!